Доброго дня, з вами компанія Електромотор. Сьогодні розкажу вам про акумуляторний бур EINHELL GP-EA 18/150 LBL від Solo EINHELL. Solo EINHELL дуже популярна торгова марка в Європі і на українському ринку. А цей бур, ну, на сьогодні нема аналогів. Ще возили на наш ринок зіпери, акумуляторні бури, ну, вони десь по 12 тисяч гривень, гораздо дорожчі, і зараз їх немає. Це єдине, що пропонується на нашому ринку. І дуже часто люди купують, бо часто потрібно, щоб працювало тихо. Тихо, без шуму, щось насверлити, щось наробити. Чому, ви самі знаєте, чому іноді потрібно працювати тихо. Так, тому що я можу сказати по цьому буру? Потрібно ціна. Ціна дуже солодка, просто шикардосна, 7600. Так, це по-перше. Друге, що друге? Комплектація цього бура. В комплектацію йде сам бур, діаметр 150 мм, довжина 800 мм. Важливо, що акумулятор не входить в комплект поставки. Акумулятор орієнтовочно потрібно брати на 5 ампер годин. І що ще потрібно брати? Ну і зарядний пристрій. Тому 7600 плюс 5 амперний акумулятор десь в 11 тисяч з акумулятором ви попадете. Так, ще я хотів вам показати відео в роботі. Акумулятор дуже гарно, зручно ставиться зверху, бачите, є реверс, є ж brushless встановлений двигун безщитковий, безщоточний на російській мові. Ну, моделька дуже гарна і дуже гарна ціна. Давайте посмотримо відео. Так, ладно, не будемо дуже довго розказувати вам про ці відео. В общем, нормально працююча модель. Варто брати, якщо візьмете, то не пожалкуєте. Якщо нужна ще якась додаткова знижка, пишіть мені Viber 063 426 10 10, зробимо ще й додаткову знижку.